Мир вам, брати і сестри. Ще одне богослужіння. Бог дав нам можливість провести, бути в ньому, бути учасниками вечері Господній. І це милість Божа. Слава Господу, що Він так дбає про нас. В нашому служінні багато було слово страждання. Напрямок або думки наші, погляди наші спонукали для того, щоб споглядати на ті страждання, які терпів Христос за нас, грішних людей. Взагалі, слово страждання, воно зрозуміле, мабуть, для всіх. Навіть для малих дітей, тільки вони, можливо, ще не можуть це правильно сказати. В книзі Йова є такі слова, що людина народжується на страждання, щоб як іскри підніматися вгору. Ось одна із причин, чому страждання. Але, брати і сестри, страждання почалися ще з Єдему. Коли людина згрішила, і найбільше страждання людини – це в тому, коли вона розділена своїм Творцем, своїм Господом. І це приносить багато страждань. Але слава Богу, що Господь, Бог наш, Отець Небесний, не залишив нас у безнадії. Я хотів би також трошечки звернути увагу на це слово, але трошки в іншому напрямку. Коли говорилось про страждання Ісуса Христа, і ми згадуємо сьогодні, згадували страждання і смерть, ціна нашого викуплення, то це для того, щоб знову ми перевірили себе, знову прийшли перед Боже лице, перед Його світло і побачили свій стан, і попросили прощення в Нього. А зараз я хотів би просто ще звернути увагу як на страждання Христа, так і на те, що в наших стражданнях ми не одинокі, в тому плані, як сказати, щоб ми побачили і подякували Господа, що в стражданнях наших ми не одинокі. Що в стражданнях Ісуса Христа це спасіння наше. І вже не в молитві смирення покаяння, а можливо в молитві подяки щирої прославили Господа. Але я повернусь до слів, які записані про Ісуса Христа. п'ятдесят третій розділ книги Ісаія.
Деякі слова тут. Він був зневажений і принижений перед людьми, муж скорбот, що зазнав недуги. Він був поранений за наші гріхи і страждав за беззаконня наші. Він був гноблений, але страждав добровільно. Брати і сестри, брат нагадував цей вірш, що Ісус Христос постраждав за нас грішних. В Слові Божому є таке, таке місце, де говориться про те, можливо, з людей хтось і може постраждати. Ну, постраждати багато. Особливо, скажімо, батьки або найбільше мама страждає багато за своїх діток. І вона часом готова сама терпіти болі, якщо бачить, що дитинка її страждає. Але там є що й померти. Можливо, хтось за близьких і готовий померти, а Христос, а Христос за грішних, недобрих, негодних нас людей. І ось в цьому тексті, в цих словах є, як для мене, я думаю, що й повинно для кожного з нас бути оця велика-велика вдячність Богові. Як Він? Брат казав, що це для, для нього. Та я не думаю, що хтось насмілиться сказати, що я до кінця зрозумів. Тому що і написано, що це така любов, яка, яку ми зрозуміти не можемо. Брати і сестри, любов без страждання не буває. Настояща любов – це жертва, а жертва – це страждання. І ми це, я думаю, розуміємо. Я хотів би ще трошечки направити нас на те, що ми часто страждаємо за себе найбільше. Але бувають і страждання за інших. І повинні бути. І так і Слово Боже нас закликає, що ми повинні, бачачи інших в стражданні, не бути осторонь. Два хлопчики сиділи на узбіччі дороги і двох плакали. І підійшов чоловік і каже до одного: чого ти плачеш?
А він каже, мій братик сильно вдарив ногу, йому дуже болить. Ну так то, то йому болить, то він плаче, а ти? А це ж мій братик. Брати і сестри, коли в нас є така, таке відношення, ну, до, до рідних, да. А я хотів би сьогодні загострити увагу, ось ми одна сім'я, брати і сестри, коли бачимо страждання наших братів, наших сестер, написано, плачте з тими, хто плаче. Чи є в нас це відчуття такої любові? Якщо нема, то з нами щось не в порядку. Любов, яку вселяє Господь в наше серце, вона заставить нас плакати з тим, кому боляче, і незалежно від якої причини. Часто ми, знаючи характер, та майже всіх, з ким ми спілкуємося, ми можемо характеризувати, то він те, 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 ну, я трошки кращий. І отак аналізуючи, нам це мішає співчувати, коли бачимо якісь проблеми ближнього нашого. Хтось сказав так, я прочитаю один вислів. Перше, ніж когось осудити, надінь його взуття, пройди його шлях, спіткнись об кожний камінь, який лежав на його дорозі, відчуй його біль, попробуй його сльози, і тільки тоді розкажи йому, як потрібно жити. А можливо, і не захочеш, а просто обнімеш і поплачеш з ним разом. Хай б Господь дав нам ці добрі почуття, які в Ісуса Христа, який пішов добровільно за нас, ось таких. І сьогодні це богослужіння було направлене якраз на те. Ми зараз будемо дякувати нашому Господу за те, що Він милостивий до нас, проводить нас у житті, і навіть якщо Якщо ми на своєму місці перед Господом, то ми й подякуємо за страждання, які приходиться нам терпіти. Псалмоспівець колись написав, що перше, ніж я постраждав, то не так було в моєму житті все добре. Але коли я постраждав, то стало по-іншому. Бог посилає часом для нас страждання якраз для того. А часом, як я казав, навчити нас співчувати один одному. Брати і сестри, сьогодні в світі не зменшились страждання. Я пам'ятаю ще колись, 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 коли я був молодим. Представляєте, як це було давно? І такий вірш, такий вірш розказували. Тоді таке, така тканина появилась. Нейлонові рубашки були. І хто не мав, то він вважався, ну, таким. А хто вже мав нейлонову рубашку, о, це вже, це вже трошки вища людина. Так, такий вірш, я тільки одну фразу скажу. Душе в рубашке из нейлона не стало легше жить. І за того, що сьогодні ми маємо достаток в нашому житті, живемо комфортно, хто скаже, що не так, особливо тут, де ми зараз живемо. Але чи легше стало жити нашій душі? Чи менше переживань? Чи менше скорбот? Не стало легше. Я так кажу, а кожен знає про себе. І тому разом з подякою я запрошую, щоб сьогодні, коли ми схилимось на коліна, ми вже не просили, Боже, прости і за всіх, за всіх, за всіх, а щоб з наших сердець полилась подяка. Щира подяка в декількох словах за те, що Бог зробив для нас. Постраждав за нас, поніс наші гріхи, поніс наші немочі, наші хвороби і так далі, і так далі. Просто щира подяка. Але в нас ще є, як кожному зібранні, молитва за те, що кругом нас. За Україну, за Ізраїль, за Америку. І багато страждань і там, і тут.
То цю молитву вже в кінці я помолюсь. А ми давайте направимо наші молитви на те, щоб подякувати Господу. В псалмі, це вже до молитви про ці країни, які я згадав, я прочитаю такі слова. В сорок п'ятому псалмі написані. Бог наша охорона і сила, скора допомога в біді. І тому ми не боїмося, навіть хоча б земля захиталася, і гори повалилися у серце морів. Господь сил з нами, Бог Якова наш заступник. Хай буде благословенне Його ім'я, хай завжди наше серце, коли ми згадуємо за ці країни або за інші проблеми, пам'ятаймо, Бог наш сильний, Бог наш опора наша, захист наш і скорий помічник в бідах. Хоч нам часом здається, що він не спішить, але написано, подасть захист скоро. Хай Господь благословить нас всіх. Піти сьогодні з цього зібрання з радісним серцем, навіть якщо й болить щось, навіть якщо й страждає, навіть якщо страждають наші ближні, хай Господь дасть нам сили подякувати за все. Схиляючись, дякуємо Господу за всі Його милості. Амінь.